Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки. Привіт, друзі, старі нові. Отож, нарешті цей день настав, продовження двоколісних хронік. Хто за нами слідкував першу частину, то знає, що ми на велосипедах доїхали з України до Австралії. Хто не знає, то зайдіть на YouTube канал «Двоколісні хроніки» і можете глянути, як ми їхали, що з нами відбувалося. В Австралії у нас народилося оце чудо. Це капітан нашої команди Маркусик. За кадром, той, що зараз знімає, це Володя. Він у нас все фільмує і перевіряє на звук. Це така в нас команда. Я Ярина, Маркусик і Вовчик.
Привіт, друзі! Так, справді ми розпочинаємо. І для початку хочемо показати вам те, що було з нами після Австралії. А було це в Індонезії і в Малайзії. Кілька найяскравіших моментів, які нам запам'яталися.
Тепер ми вже втрьох в Індонезії, на Яві, в місті Джокджа. Тут ми були 1,5 року тому. І це було по одному. А зараз, коли ти приїжджаєш сюди вдруге і знову потрапляєш в цю атмосферу, таке враження, наче ми повернулись в той час, але щось набуваємо нового, цікавого і незвичного. Джокджакарта – це в першу чергу для нас місцеві люди. Коли ми бачимо, як вони живуть, що вони їдять, що роблять кожного дня, то це і є пізнання тої чи іншої культури, а саме індонезійської. До речі, вчора ми зустріли друга і питаємо в нього, що порадиш подивитися тут, в місті Джокджакарта. А він каже, та що буду радити, події та місця самі вас знайдуть. Отож тільки що так само і сталося. Ми просто собі йшли, говорили, тут вам розказували на камеру. Хлопець каже, йдемо, йдемо, йдемо до моїх друзів в галерею. Зайшли в галерею, фантастичні картини. Сидять собі чуваки, митці, курять, малюють. От вона робить.
Hey, welcome my gallery.
О!
For brother, the painting inside. Hello, come in, welcome. Come please. Welcome, where do you come from?
Ukraine?
Вперше в своєму житті п'ю каву з фекалій якоїсь тварини, дикої тварини, роду кошачих. Там дівчинка нам говорила англійською, я таки не зрозуміла, що то мається на увазі. То ви послухайте, що вона сказала, можливо, ви знатимете, що це за тварина.
In our here we have the special coffee, and then our coffee we make it from the poop, and we have the own plantation. So our plantation is close from Borobudur there. So in there that animal we call it luwak or civet cat. They eating coffee fruits and they choose the quality fruits because they know how to smell. After they eating, the fermentation. So with the fermentation, they absorb of the enzyme and caffeine, and in the morning is the poop.
Тут прийшла людина, мисливець. Вона нишпорить, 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 нишпорить. А де ж ці гівняшки? <gasps> О, он вони. Запашок чути, вона, значить, це забирає, забирає, забирає. 2 тижні сушить, сушить, сушить на сонці. Приходить 2 тижні, вона то все миє, миє. 3 дні очистки прийшли. Далі додає рисову воду. З рисом миє, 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 миє ці зернята. Далі їх лущить, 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 лущить. І на виході ми маємо що? Справжні кавові зернятка. Вона їх далі піджарює, меле, привозить в Джокджакарту, в кафе Хіхо. Правильно? Хіхо. І продає за $10 для таких, як ми, звичайних грішних українців. Марка забрали там, бавлять всі, бо ми п'ємо каву за $10. І я, як ніколи в світі, чесно, насолоджуюсь кавою з гімна. Смачного!
Сьогодні ми плануємо побачити найцікавіше, найекзотичніше, найнезвичайніше свято, яке може відбуватися тут, на Пінангу, Малайзія. Це індійське свято, яке називається
Тайпусам.
так, Тайпусам.
Воно святкується в лютому, зараз 9 лютого. Це коли одна зірка, яка називається Пусам, стоїть дуже високо в співвідношенні там до сонця чи до місяця, точно не знаю. Починається все з ночі, вони там прорізують собі стрілами щоки і ходять, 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 моляться. І зараз ми чекаємо, і тобто шукаємо процесію, яка з цими стрілами буде йти, і тут будуть робити всілякі обряди. Чому не найнезвичніше свято? Бо ми, люди 21 століття, бачити такі речі, напевно, Ну, не знаю, готові, не готові. Зараз побачимо, <laughs> яка в нас буде реакція. Кажуть, що в цих глечиках на своєму тілі хлопці несуть жертовне молоко богу Муругану. Ось вам і справжнє свято Тайпусам, коли хлопцям прокололи тіло. А взагалі суть свята в тому, що дружина бога Шіви надала спеціальну силу богу війни, аби він свого часу замочив одного демона, тож він це зробив, переміг, і тепер щороку з тих часів давніх індуси святкують це свято, і вони якби в честь пошану цього бога війни, який врятував їх від цього демона, проколюють своє тіло і ходять такою ходою. Ну, капець.
We got Lord Muruga here. That's our big Lord Shivan's son. So his birthday, the Murugan's birthday, so we celebrate for them. We believe, our belief that Murugan is most powerful God.
По колу процесія обходить поступово всі храми, великі, маленькі, отакі каплички різні. Це як частина обряду. Потрібно зробити певну кількість кіл, я так розумію, і це щось означає.
Марко вперше в своєму житті доторкнувся до пір'ячка павича і також познайомився тісно з індусами. Йому це сподобалося. <laughs> Знайомиться й далі.
Hi சொல்லுமா. Hi. Say hi சொல்லு, பயப்படாத.
Серйозне в хлопця випробування. Він мало не помирає, бо дуже спекотно. Я думаю, його ще все болить, язик проколений, губи проколоті. А це ще тяжесть така на роті. І от він вже з останніх сил йде на цю гору, де їхній храм. І я думаю, це, напевно, буде фініш. І, слава Богу, напевно, він зможе зняти з себе весь цей тягар і відпочити. Але серйозне випробовування.
Нарешті ми дійшли до цього найвищого храму. Ви бачите, я весь спітнів, так само, як і кожен. От, і ми заходимо всередину.
Після обряду все це треба зняти, і тепер хлопець стоїть і терпить, як йому все знімають з тіла. Як виявилося, у великих глечиках справді є молоко, і хлопець його ніс на собі. Там десь, напевно, по півлітра в кожному глечику, а таких 6 глечиків, 3 спереду і 3 ззаду. Це якийсь жестяк. Нормальна людина без сліз на це дивитися не може. Двоколісні хроніки. А ось вам найсмачніша родзинка острову Пенанг – це нічний маркет, фуд-маркет. Якийсь китайський чай. Чар куай тео мі з яйцем. А тут сам собі хазяїн. Вибираєш, що ти хочеш їсти, кладеш туди от водичку, яка булькає, воно вариться, хвилинку, хлопець сказав, а далі можна їсти. Соуси собі накидаєш. Що, будемо, Володя, їсти? Spicy. Солодкий. З горіхом. В Азії це найважливіше – спостерігати, як просто на вулиці, неважливо, падає дощ, їздять машини і вже темно, але саме тут ви можете побачити, як змішують різні інгредієнти і готується їжа, яку ми потім можемо їсти.
It's a kway teow fried. It's an economical frying kway teow noodles. It's very traditional and it's 100% veg because the oil we use to fry this kway teow is a purely 100% vegetable oil.
Китайці найоригінальніші. Це тільки вони можуть назвати своє кафе «Біхуй кафе». Отож ми продовжуємо знайомитися з чудовою країною Малайзією. Особливо тут класно поєднані три культури – малайська, китайська та індуська.
Hello, how are you?
А це, щоб ви розуміли, найбільша принада острова Пінанга. І всі туристи просто злітаються сюди, аби зробити фото. Та не лише туристи, місцеві теж. Подивіться. І кожен наперебій не може дочекати своєї черги. Біжить, біжить фотографуватися з дітьми на ровері. Кілька років тому один литовець Ернест Захаревич разом з місцевою владою дійшли до того, що треба робити стріт-арт, аби на Пінанг приїхало купу людей. Так і сталося. Вони зробили стріт-арт. І тепер на кожному кроці всі фотографуються. Але цей стріт-арт, діти на ровері, це найпопулярніший. І кожної секунди, напевно, <laughs> люди прибігають сюди робити фото, от як зараз.
This is beautiful Penang, and the wishes from China, Shenyang is the northern part. And this is happy go lucky, prosperity. This is the same word too. And this is healthy. Yeah, this is prosperity. And this is the whole world peaceful.
Оскільки зараз китайський Новий рік, то от в цьому магазині вирішили зробити таку стіну з побажаннями. І на червоному папері, це дуже важливо, люди з різних країн, які заходять сюди, пишуть якісь побажання. Я там теж написала українською від України. Зараз Володя буде вішати.
Зараз це буде висіти на найвищому місці цього чудового китайського магазину на Вірменській вулиці в Джорджтауні, Пенанг.
Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.